Зараз хочу поговорити на таку актуально важливу тему, як стрес в бізнесі, як його долати, як з ним впоратися, що робити, щоб це не впливало на життя далі, на бізнес далі. Хочу сказати, що я з стресом стикаюся кожного разу, оскільки я психолог, то до мене приходять люди, клієнти зі стресом, їхня мета впоратися. І це перша порада, як впоратися зі стресом, іти до психолога і отримувати підтримку і консультацію. Як пораюся зі стресом я? Оскільки я його теж зустрічаю на своєму шляху постійно, мабуть, для мене особливо на початку було важко вести соціальні мережі, зараз теж це ще нелегко, для мене іноді стрес, коли щось не виходить, коли не заходить моя реклама, коли люди, які ще не готові працювати над собою, ризикувати і міняти своє життя, говорять, дають негативний відгук одразу, роблять висновки, ще не спробувавши. Мені нелегко це сприймати, оскільки я знаю, яка дієва допомога і як потім набагато легше себе проявляти. Для себе в боротьбі зі стресом я, мабуть, найкращий спосіб обрала це малювати собі картинку, що буде, якщо я зупинюся зараз, що найгірше може статися, якщо на мене подіє це таким чином, і що буде, якщо я не зупинюся. Що найгірше може статися, якщо я не зупинюся, і що найкраще я можу втратити. Після цього я дуже часто починаю йти далі, продовжую діяти. Так було і з психологічною роботою, так з нумерологічною, і так і з інвестиціями, коли я заходила в VinexTrade. Для мене було стресом починати щось нове, для мене є стресом кожного разу, коли я чую, коли люди говорять, не вірять інвестиціям, коли вони говорять, що це все неправда. Я просто згадую, що буде, якщо я піддамся вплину і вийду з ВайнексТрейду. Я просто не отримаю додаткового заробітку, я просто не отримаю задоволення, і тому я просто йду далі. Просто не зупиняюся, чую себе, чую свої бажання, Даю собі прожити стрес, йду до свого психолога, якщо мені потрібно, і далі дію у тому напрямку, який я запланувала, якому я хочу рости.